Хто там договір останній підписав з Москвою про взаємодопомогу військову? Кім Чен Ин. Для нього це дуже показово повинно бути, що кого захищає Путін. Путін це зараз, е, так би мовити, боржник Кім Чен Ина. Можливо, не боржник, чим, не знаю, не знаю, чим розраховуються. Да? Тобто Кім зараз допомагає Путіну, а не навпаки. Можливо, не на паритетній основі він щось отримує від Путіна, від Росії Кім Чен Ин. Але з точки зору от безпеки і союзництва, тобто якихось реальних е, дій з боку Росії для захисту Північної Кореї, то Росія продемонструвала, що вона нічого не здатна. Тому як я так жартую, що е, товаришу Кіму, який, е, як мені здається, дещо від, як блудний син, да, пішов з пекінського <laughs> дому від батьків, від старшого брата, варто подумати і повернутися у пекінську гавань знову. Тому що Китай йому допоможе якраз, хоч, хоч якось, да? А Росія нічим не допоможе.